Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я вам хотіла представити, презентувати під навчальний посібник з математики для першого класу у трьох частинах. Цей посібник написаний був мною, Ольгою Гісь, я є стратегічною директоркою школи вільних та небайдужих міста Львов, кандидатом фізмат-наук, психологом, учителем вищої категорії, також мала честь стажуватися в Америці, будучи лауреатом міжнародної стипендії імені Фулбрайта в галузі освіти. Моя співавторка підручників Ірина Філяк є вчителькою початкових класів, спеціалістом вищої категорії, вчителем-методистом. У неї є і початкова освіта, і вища математична освіта, і стаж роботи дев'ятнадцять років. Сьогоднішній посібник, який ми вам презентуємо, має дві такі цікаві родзинки. Перш за все, цього року вперше в Україні дозволили робити не підручники для першого класу, а навчальні посібники. Тобто, що дитина в цьому кольоровому навчальному посібнику може не тільки читати, а може навіть писати. Тобто це є об'єднання фактично підручника і робочого зошита, і дозволили видати у трьох частинах. Що нас дуже тішить, тому що ми давно мріяли про такий формат. Дитині в першому класі безумовно легше працювати, одночасно пишучи, малюючи, з'єднуючи, сполучаючи, розмальовуючи і тому розмальовуючи щось і тому подібне. Тому ми дуже вдячні міністерству за таку цікаву, хорошу ініціативу. Також другою родзиночкою цьогорічного конкурсу підручників є те, що видавництво «Ранок» закупило таку інтерактивну, інтерактивний додаток, таку платформу, платформу Easy, на якому можна розміщувати інтерактивні уроки, зокрема з математики і будь-якого посібника. Я вам далі про них розкажу. В чому оригінальність нашого підручника, нашого посібника? Перш за все, це дитячий стиль викладу матеріалу. У нас всюди ігрова форма, веселі задачі, смішні сюжетні історії. У нас багато малюнків, творчих малюнків. Діти в цьому віці мислять образами, тому для них потрібно максимально візуалізовувати матеріал. Також у нас багато завдань є пізнавального характеру, практичні завдання є, щоб діти точно бачили, де ці завдання, де ці знання можна в житті застосувати. У нас є багато логічних та творчих завдань, розвиваючих завдань. І при написанні цих, цих посібників ми використовували найкращі ідеї світових моделей навчання, французькі, американські, канадські і, зокрема, сінгапурські методики. Наш підручник починається, як це належить, з повторення за дошкільного періоду. П'ять уроків є на таке повторення. Починається з уроку «Аквапарк».
де є діти, повторюють такі поняття, як деякі, один, із всіх, хоча б один, якщо кожен, де діти порівнюють за кольором, формою та розміром. Як бачимо, внизу сторінки є завжди розділ, до якого належить цей урок, і є тема. От, наприклад, цей урок – це порівняння за довжиною, висотою та товщиною. Далі ми пригадуємо, як потрібно лічити, і, і за малюнками діти, діти лічать усіх тут тварин, які зображені, заодно тренуючи свою увагу і спостережливість. Далі переходимо до розділу «Порядкова лічба», і діти на малюночку відповідають за малюнком, які слоненята з'їжджають з гірки, хто з'їжджає першим, який хто з'їжджає другим, яке слоненя є за порядку, біле слоненя і так далі, сполучаючи відповіді з відповідними малюнками. Далі ми переходимо до вивчання чисел і цифр. У нас тут багато є завдань на запис, зробити запис за малюнками, як от про цих жабок. Ми вивчаємо склад числа, на кожне число у нас відведено один або два уроки, і на закріплення багато. І от, наприклад, у цій задачі номер шість, де в татовій майстерні ми бачимо різні інструменти, банки з фарбами, цвяхи, молотки, дошки і так далі. І розв'язуючи цю задачу, вписуючи числа, дитина непомітно знову себе для себе повторить склад числа сім. У нас багато є в нашому підручнику записи за малюнками, як сторінка ліворуч. Коли ми вивчаємо час і добу, то наша мама сова відкриває мудру книжку і розповідає своїм совенятам, з чого складається доба. З татком, дятлом, який навчає свого синочка, ми вивчимо, що таке точка, як з точок утворюється лінія, які бувають лінії, що вони бувають криві і ламані, які точки лежать на прямі, а які точки не лежать на прямі. А з мама павуч-, павучиха навчає свого маленького павучка, як утворюється промінь, як утворюється відрізок. Далі ми вчимо дітей, як робити скорочений запис умови задачі, і відповідають діти, мають можливість написати у клітинках всі ці відповіді. Коли ми вчимо кути, ми показуємо діточкам, де ці кути насправді бувають, а ось вони між у ножицях, коли ми згинаємо лікар на годин, на лікоть, у годиннику і так далі. Переходячи до теми вимірювання, ми не одразу даємо абстрактні поняття сантиметра, дециметра, метра. Ми спочатку розповідаємо так, як це було еволюційно, як люди дійшли до вимірювання, що спочатку вимірювали ліктями, ступнями і так далі. У нашому випадку тигриня вимірює, вимірює дуже просто, воно вимірює все своїм хвостиком. Довжину, ширину, висоту парканчика і акваріума. Далі питаємо дітей, хто який з зайчиків правильно вимірює морквину. Тут один зайчик правильно, а два зайчики неправильно Діти повинні показати, як же ж правильно користуватись лінійкою. За допомогою лінійки в один дециметр показуємо, як можна виміряти зріст звіряток, підказуємо чоловічкам, як можна вишукатись за зростом. Задача з лампочкою, значить, ускладнена. У нас також в кожному розділі, в кожному уроці є якась ускладнена задачка, вона позначена лампочкою. От задачі, де про таксистів, вовчика і зайчика, багато питань, скільки вільних місць у цих таксі. І в кінці року, як це заведено звично, робимо повторення. Повторення – це в нас довга сюжетна історія, яка розтягнулася на кілька уроків про поросят, які роблять новосілля, закуповують різні продукти і так далі. А жаб, добродійка черепаха катає, катає жабок по суботах, і от просимо розв'язати задачі в дітей, тваринки, гра, тваринки загадують дітям за завдання про числа, і дитина мала, має сказати істинне чи хибне твердження сказала та чи інша тваринка. Як я вже казала, до цього посібника розроблена чудова інтерактивна платформа. В кожній, в кож, до кожного уроку є щонайменше десять завдань. Ось так вона виглядає, що тут є. Ця платформа розрахована для того, щоб працювати дистанційно. Чи то онлайн-школа, чи то діти поїхали за кордон, чи то захворіла дитина. Дитинка може самостійно все пройти, засвоїти, сама себе перевірити. В наших уроках є довіднички, які пояснюють новий матеріал, і, і всі інтерактивні завдання відповідають послідовності тих тем, які є в навчальному посібнику, по десять завдань приблизно на кожен урок. Дитина клікає, відповідає, наприклад, з-поміж чисел першого десятку, познач ті, які більше за п'ять. Дитина клікає і сама себе перевіряє, правильно чи неправильно вона відповіла. Правда чи неправда, що слоник у неділю має день народження, в понеділок ходить в бібліотеку, а по п'ятницях у кіно. Правда чи неправда це? Дай відповіді на запитання, наприклад, хто найнижчий, хто найвищий, хто найтовщий і так далі. У кожному завданні є щонайменше, як бачимо, п'ять підзавдань, і дитина завжди може клікнути, перевірити, якщо неправильно, вона має ще одну спробу і знову ж таки, щоб навчитися таки зрозуміти, яка відповідь буде правильна. Тобто це дуже добре для самонавчання. Наприклад, на числовій осі дві прикраси є мами павучихи і просять на числовій осі відмітити, скільки треба клітинок продовжити жовту прикрасу, щоб обидві вони стали однаковими. Завдання на відповідність є чотири задачі ліворуч і п'ять, і праворуч є п'ять варіантів відповіді. Треба дитина пересуває і шукає правильну, правильний розв'язок до кожного завдання. Знаходять пару, з'єднуємо Ламані до ламаних, відрізки до відрізків, кривих до кривих і так далі. Знову себе перевіряємо. Ну і яка ж може бути математика без математичних диктантів нашого улюбленого професора математики? Він, звичайно ж, задає дітям математичні диктанти, де діти відповідають і можуть себе перевірити. На платформі Easy є дуже багато варіантів для пазлів, лабіринтів, розмальовок. Ось, наприклад, можна розглянути три ді-моделі мурахи, слона чи жаби. Також багато є навчальних мотиваційних цікавих відео. Наприклад, переглянь відео про життя чисел. Що може, могло би бути, якби на землі не було чисел. Отож, ми вам пропонуємо навчальний посібник з трьох частинах, платформа Easy з розробленими інтерактивними уроками і в методичну підтримку пропонуємо фейсбук-сторінка, яку веде моя співавтор Іринка Філяк, називається «Математика у початковій школі». Нижче ви можете побачити наші емейли. Якщо є питання, побажання, прохання, то, будь ласка, пишіть. Дякую вам за увагу і мирного усім неба. До побачення.